Учора ми стали свідками другого акту громадянської війни на Росії. Перший був, коли е, Пригожин зі своїми бунтовщиками пішов на Москву. Але чомусь е, по досі невідомих нам причинах зупинився. Зараз е, громадянська війна, ну це ж війна е, між громадянами, єврейські погроми. Євреї теж громадяни, не лише е, жителі Махачкали. Тепер у вигляді єврейських погромів громадянська війна посміхається Рашці. На Північному Кавказі, зокрема в Дагестані, тисячі накручених явно владою російською молодих людей, ну і е, тим, що побачили на Близькому Сході, але те, що відбувається на Близькому Сході, подавалося російською владою у певному ключі, певному контексті, кинулися вони шукати євреїв. По готелях єврейських бізнесів чекали, шукали і е, в аеропорт Махачкали, столиці Дагестану, увірвалися, тримали його під своїм контролем кілька годин і мало не вчинили розправу над пасажирами е, рейсу із Ізраїлю. Ну, досі із Ізраїлю літають в Росії прямі рейси. Е, поки що обійшлося без жертв, на щастя. Але, але тенденція така, що е, наступний раз може бути значно все серйозніше. Російська влада не показала жодних ознак, що вона зацікавлена в е, подавленні цього бунту, притишенні його. А чим це для Росії грозить? А грозить це для Росії немало, ні багато тим, що було століття з лишнім тому. Хто такі євреї для Російської імперії? Та це самий креативний клас. Це люди, які, по-перше, на минуточку, створили ядерну бомбу. Серед творців ядерної зброї, я якось читав, там навіть е, не єврейських прізвищ майже нема. А що ж маса євреїв в Росії ховаються від е, переслідувань століттями і побрали російські прізвища. Плюс це основний е- менеджмент в бізнесі, в першу чергу, топ-менеджмент. Ну, хто такий Абрамович, там, е, Авен, там, ну, я не знаю, легендарний Березовський, який Путіна до влади привів за шкірки, потім поплатився, він його у ванні замочив. Ну, це ж все євреї. А що буде, якщо е, цей креативний е, менеджерський клас е, винищити або прогнати? Ну, якщо почнуться е, реальні погроми з убивствами, то, звичайно, що е, будуть масово виїжджати. Та буде те, що е, століття з тому з Російською імперією тільки значно гірше. Розпадуться, відпадуть не лише окраїни, а рухне вся імперія, прогнила повністю.
Так що те, що сталося е, вчора, це провісник того, що імперії залишилося жити зовсім недовго. Е, значно менше, ніж ми е, після цих е, двох років Великої війни і майже десяти років просто війни з Рашкою можемо прогнозувати. Вона може, як сказав один історик, рухнути в будь-який момент. Завтра вранці і навіть сьогодні ввечері. Мій прогноз за кілька місяців.